Придивімся на подвиг преподобномучениць Архелаї, Феклы і Сусанны. Іде третій вік, в невеличкому монастирьови коло Рима дві дівчатка, три дівчатка і з ними другі сестры організовали собі монастир, скит і моляться. Коли почалося гонення при Діоклетіані і удалилися у провінцію Кампанія, така є земля в Італії, і там тихенько знову організовалися в монастир. А Бог так дав, що і там сила Божа помагала їм, вони быстро стали відомі, до них приходили люди з просьбами, а їх молитвы были чудесні. Бог дав їм такый дар ісцелення. Вони врачували місцевих жителів, привертаючи до церкви многих язичників. Што робить регіональный начальник? Што він знає? Дівчатка моляться, прославляють Господа, ісціляють хворых, якых не можеш ісцілити навіть у їх лікарнях другых. Являються добрыми громадянками, не нарушають общественный спокій. Што бы мав робити мудрый регіональный національный правитель? Він бы мав такых людей на руках носити, да їм создати умовы, да благодарити Бога, што є такі люди. Ні. Виявляється, што часто правителі держать при собі бандитів, вышибал, убійців, котрых направляють, щоб убити противників, перед выборами обычно стріляються бандиты. І йому не цікава ні провінція, ні ціла Італія. Йому важно, як безбожникові, вроді бы виконати приказ імператора з Рима, но й сам, будучи безбожником, сей Леонтій постарався вказати на собі, што яку безчоловічность несе в собі язичництво, котроє, кстати, возрождається вже тепер і в наш 21 вік. Коли привели Архелаю до сього імператора, почали бити, стругати. І от у тяжкых болях вдруг почула голос Архелая: «Не бойся, я з тобою». Сила Божа захищала святу. І коли хотіли роздавити її каменем, ангел відкинув в другу сторону і роздавив палачів.
Так буває. Ідуть палачі бити християн, а потім сила Божя убиває палачів. І в результаті, як журналісти стають палачами інформаційними, так стають правоохоронні органи, ізбиваючи людей, так роблять і судді, перетворяючись на палачів. Інтересно, а ті воїни, котрі не хотіли одрізати голову трьом святим, можуть це порівняти з современними поліцаями? Ті троє святих, котрі просили, щоб їх воїни, котрі не хотіли їх усікати. Господи, молитвами Архелаї, Фекли і Сусанни, благослови нам розуміти, що всі гонення на нас то дар Божий нині, щоб ми виділи катастрофічне і вульгарне язичество і в древності, і тепер може привести людей до такого стану, коли правоохоронні органи, втративши Бога, елементарно не знаючи основ віри, не знаючи навіть Писання, про то ми вбідилися, вдруг такі активні і смекалісті захвачувати храми. Причому рідкий случай, щоб поліція десь захистила. Є такі, ми знаємо, многі із працівників поліції осознають, що їхніми руками деколи виконуються беззаконні прикази. Але ми християни, і блаженніший митрополит Онуфрій колись іще в 23-му році обратився до Організації Об'єднаних Націй, сказав: зверніть увагу, наших людей, наших священників б'ють, переслідують, кидають у тюрми. Світ скритикував дії, бо теперішній час права людини не лише діло внутрі держави, а це вже діло міжнародного, тому що Україна підписала закони, які діють і на території нашої країни. Що ж ми ще можемо подумати собі? В першу очередь видіти радость і світлі лиця Фекли, Сусанни і Архелаї. Откуда? То, що вони мають дар Божий ісцелення, що вони допомагають. Но що ще вони виділи? Носительниці жизни і любви були видом світлі. Рядом стояв імператор или імператорський помощник. Рядом стояли многі гонителі, чорні-причорні, як і нині видиме гонителі церкви з чорним серцем, з чорним сознанієм. А християни мають світлий вид, мирний, радісний. І коли ми слухаємо проповіді, благословенні, отечеські проповіді нашого блаженнішого митрополита Онуфрія, коли прислухаємося до проповідей наших архієреїв, наших монахів, подвижників, У всіх один акцент, як спасати душу в сьому часові, бо в друге время вроді легше, тепер треба підсказати людям не боятися, бути вірними Богу, церкви. А у вічності, по молитвам архієлеї Фекли і Сусанни, по молитвам наших святих і під покровом Божої Матері, котрі ми нині совершили акафіст, Бог прийме нас у вічні обителі, по своїй милості зробить нас наслідниками вєдно зо святими Царства Божого. Амінь.